Мир Божий, шановні друзі, ми продовжуємо роздуми над книгою Даниїла, десятий розділ, десятий по дванадцятий вірш. Там написано слідуюче. «Мене торкнулася рука й поставила мене тремтячого на руки та коліна. Чоловік у з'яві сказав мені: Даниїле, ти, якого так високо цінує Господь, послухай уважно, що я збираюся сказати тобі. Підведися, бо мене тепер послали до тебе. І коли він сказав це, я підвівся тремтячи. Тоді він вів далі: Не бійся, Даниїле, з першого дня, як ти прихилив свій розум, щоб зрозуміти, щоб підкоритися Богу твоєму, слова твої почуто, і я прийшов завдяки словам твоїм. З цих трьох віршів ми можемо взяти багато уроків для себе. Перший урок, що великий та превознесений Бог та Творець неба й землі має і бажає мати на землі улюблених та вибраних дітей, як своїх друзів та співробітників або слуг. Ті люди, які відповідають на Божу любов взаємністю, співпрацюють з Ним, є особливими людьми для Бога, і Його любов також особлива до них, та як вони дуже дорогі для Нього. Нам потрібно усвідомлювати та пам'ятати, що основна ціль та мета Бога – спасти людей від гріхів. І якщо ми будемо небайдужі до цієї Божої роботи і будемо разом з Богом співпрацювати, то можемо також бути цінними та любимими в Його очах, як колись Даниїл. Основні критерії, по яких Бог обирає та цінує людину, записані у Біблії. Псалом п'ятдесят один дев'ятнадцять. Жертви Богу дух сокрушенний, серцем сокрушених і смиренних ти, Боже, не нехтуєш. Даниїл був особливим для Бога, та як і у свій час про Давида написано, що він був по серцю Божому. Авраам та Мойсей були Божими друзями, і нам важливо вивчати їх характер та їх відношення до Бога, до Його волі і брати з них приклад, бо вони названі Божими угодниками. Другий важливий урок є те, яке благоговіння проявив Даниїл перед Богом та його істинами та небесними післанцями, а також смирення і покору, яке було основою характера Божого пророку. Третій урок для нас – це визнання наших гріхів, нашої обмеженості у всіх відношеннях і у пізнанні великого Бога. І нам, як колись молодому Соломону, потрібно зізнаватись перед Богом в цьому і постійно мати відчуття потреби в Богові у всіх наших справах і на різних етапах нашого життя.
В книзі Перше Царств три, сім і дев'ять сказано: «А тепер, Господи мій Боже, Ти зробив царем раба Твого замість батька мого Давида. Та я ще дуже молодий, не знаю, як поводитися. Тож дай рабові Твоєму розумне серце, щоб він судив твій народ та розбирав між добр... добрим та лихим, бо інакше хто зможе правити тим великим народом? Потрібно бажати і часто роздумовувати про небесне та велич Бога, і бути зацікавленим у пізнанні не лише в молодих роках, як Соломон, а та як Даниїл, є припущення, що йому тоді було дев'яносто років. До кінця нашого життя ми постійно повинні шукати Бога та знання про Нього, Його волю, бо в цьому пізнанні ми будемо зростати навіть у Божому Царстві, воно безкінечне, як сам могутній Бог. І які чудові обітниці ми маємо, що великий та могутній Бог схиляється до нас, чує нас та відповідає, як у ситуації з Даниїлом. Він приходить до нас, приховує свою могутність, щоб ми могли витримати Його присутність, і робить нас здатними, як Мойсея, витримати Його велич, славу і святість. І ми не повинні боятися, а в благоговінні наближатися до Бога і очищати себе, перш за все від гріхів, які є огидними для Бога і віддаляють Його від нас, і які, на жаль, в кінці, якщо ми не розпорвемо з кожним гріхом, Бог буде змушений знищити разом з гріхом і нас. Люди, які прагнуть досліджувати лише простори неба, тобто космос, проходять особливу підготовку. Тому наскільки важливо нам готуватися до неминучої зустрічі з нашим Творцем, хазяїном всього Всесвіту, який скоро прийде на нашу землю. Біблія задає питання. Малахії три два. І хто витримає день пришестя Його, і хто вистоїть, коли він явиться? Бо він як вогонь, що розпаляє, і як луг, що очищає. Фізично Даниїлу важко було вистояти перед могутністю Божого післанця. Також і нам важливо готувати себе до зустрічі з Богом. Бог бажає бачити в нас нашу зацікавленість в ньому. Єремії пророк тридцять три говорить: «Поклич до мене, і я відповім тобі, покажу тобі велике та недоступне, чого ти не знаєш». Тому, шановні друзі, давайте не будемо самодостаточні та самовпевнені і не будемо зупинятися на досягнутому, а разом з Даниїлом будемо прагнути до більших пізнань Бога та Його планів на наше життя. Хай Господь нам цьому допоможе. Амінь.